Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зарядна станція від компанії GoalZero, модель Yeti 1000X на 1000 Вт годин ємності і 1,5 кВт потужності інвертора. Поставляється у двох коробках, транспортувальні і чистові. В комплект поставки моєї станції входить ось такий зарядний пристрій в металевому корпусі на 600 Вт потужності, 15 А 40 вольт з активним охолодженням, кнопкою вмикання-вимикання, роз'єм Андерсона для підключення до станції і з цієї сторони звичайний роз'ємчик, такий як у ваших блоках живлення, і безліч кабелів під різні розетки. Нас цікавить саме ось це з євровилочкою. Тут ще є для будь-яких типів там американських, англійських та інших. Окрім цього всього, тут є такий бардачок, в якому ще один блок живлення. Чи що ж це таке? На 16 вольт, 7,5 ампер, 120 Вт. І ще один додатковий кабель для нього. Бачимо, відразу тут є два роз'ємчика входу. Один на 12 вольт, а інший поки що не написано, ага, 50 вольт. Для сонячних панелей, скоріш за все. Розглянемо детальніше Yeti 1000X. Ви вже бачили додатковий відсік для зберігання вашого приладдя. Зверху, окрім цього, нічого немає. Дві ручки, вони пластикові і з гарними отворами, широкі, тобто навіть великою рукою буде зручно цю станцію тримати. На правій стороні присутні два вентилятора охолодження, які працюють на видув. Вони мають діаметр 60 мм, а також в якості пасивного охолодження виступає алюмінієвий корпус. На задній стороні немає ніяких елементів, окрім отвору, який йде в відсік для зберігання вашого портативного блока живлення. Підключивши цей блок живлення до нашого зарядного пристрою, ми можемо закрити відсік і кабелем підключитися в розетку. З лівої сторони така ж сама вентиляційна решітка, такі ж самі два кулера діаметром 60 мм, але вони працюють на вдув станцію. Тобто станція продувається зліва направо, цих два працюють на видув, ці два працюють на вдув. Найцікавіша фронтальна панель. Почнемо з лівої сторони і підемо направо. Вхідні два роз'ємчики – це роз'єм Андерсона для заряджання отим потужним зарядним пристроєм на 600 Вт, ще один вхідний роз'ємчик. Потім вихідні роз'єми постійного струму 12 вольтові. Вмикаються окремою кнопкою. Тут є звичайний автомобільний роз'єм, в який ми можемо вставити додатковий зарядний пристрій, розширивши кількість USB-портів. Також є два додаткових DC роз'єма, я не можу ідентифікувати їх, що це, ну це точно не DC 5,5 на 2,5, а вони саме тут мали бути. Також є роз'єм Андерсона, який працює на вихід від 12 вольт. Далі є дисплей, на якому показаний рівень заряду, вхідна потужність, вихідна потужність, а також, напевно, час, який буде працювати ця станція при заданій потужності. Приїхала вона мені заряджена на 13%, поставимо на зарядку, зарядимо до кінця. Група USB роз'ємів з кнопкою, яка їх вмикає. Тут у нас два роз'ємчика USB-A, 5 вольт, 2,5 ампери, грубо кажучи. Вхідний і вихідний роз'єм Power Delivery Type-C 60 Вт і ще один роз'єм Type-C, але всього на 18 Вт. Завершуємо AC розеткою 230 вольт і 1500 Вт потужності номінальної і до 3000 в піку. Вмикається інвертор кнопкою зверху. Цікаво, що станція показує потужність холостого ходу інвертора. 7 Вт він споживає з акумулятора.
Yeti розряджена до нуля, будемо її заряджати. GoalZero заявляють, що вона зможе зарядитися від 0 до 100% за 2 години. Перевіримо і заодно подивимося, скільки на це потратиться енергії. Вмикаємо наш блок живлення. Від 0 до 100% Yeti зарядилася за 2 години 45 хвилин. При цьому було витрачено 1,8 кВт годин енергії. Ось у мене в квартирі зникло світло. Перевіримо в реальних умовах, наскільки вистачить Yeti. Підключаємось через ватметр. Ось, з'явилось споживання. Бачимо, що в піку було приблизно 1,5 кВт, але станція витримала. Зараз споживання 330 Вт. На годиннику 5 година 24 хвилини. Подивимося, скільки пропрацює станція. Нагадаю, це вихідний і вечір, тобто користуватися будемо так, як зазвичай, і нічого не економити. Станція розрядилася, подивимося, скільки часу пропрацювала та подивимося, скільки енергії віддала. Зараз заживлю квартиру від іншої станції і тоді все покажу вам. 2 години 50 хвилин пропрацювала станція, при цьому було віддано, зараз подивимося скільки, 842 Вт години з заявлених виробником 1000 і 3% залишилось на станції, вона чомусь не розрядилась до нуля. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C. Power Delivery 60 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC відсутній, Huawei відсутній, Quick Charge 2.0 відсутній, 3.0 відсутній, аж 4.0 є. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Давайте другий Type-C. Power Delivery 20 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0 та 4.0. USB-A, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC відсутній. Тільки повільна зарядка напругою 5 вольт. Режим PPS відсутній. Пульсації на потужності 60 Вт складають приблизно 114-115 мВ. З запасом вкладаємося в норму 2%. З першого Type-C знімаємо 60 Вт і підключаємося до другого Type-C заряджати павербанк. Бачимо, що перший не перезавантажився, все працює як працювало, тобто порти обидва Type-C незалежні. Додамо ще одне навантаження в Type-A роз'єм.
Бачимо, що все працює, як і працювало. Тобто Type-A роз'єми і два Type-C незалежні. Максимальна потужність GoalZero заявляють 1,5 кВт з AC розеточки. Є фен, вмикаємось. Ось кіловат. Без проблем, давайте додамо ще. 1670 Вт. Подивимось, скільки в такому режимі пропрацює станція. Ну, поки що не вимикається. Це навіть більше, ніж заявляє виробник, але станція тримається. Вже хвилину віддає більше, ніж 1500 Вт, і при цьому ніяких проблем немає. Електрочайник, він споживає 2 кВт. Давайте подивимось, чи витримає станція. Бачимо, 2 кВт є. І станція вимкнулась по перевантаженню. Потужність то, звісно, добре, але перевіримо, чи вміє вона в чистий синус. Підключаємося моєю небезпечною вилкою. Бачимо форму синусоїдального сигналу без будь-яких спотворень. Тобто ця станція без проблем працюватиме з холодильниками, з газовими котлами, з насосами і з усім приладдям, яке потребує чистої синусоїди. Я вчора це вже перевірив, але прибором ще додатково впевнився, тому що вчора і холодильник, і котел працював без будь-яких проблем і посторонніх шумів. При споживанні до 300 Вт станція майже ніколи не вмикає активне охолодження, а при перевищенні цього ліміту запускаються кулери і вони шумлять в районі там 35 дБ. А якщо споживання більше ніж 1 кВт, то рівень шуму сягає 40-42 дБ. Yeti можна використовувати в якості імпровізованого ДБЖ. Ми знімаємо 400 Вт потужності з AC розеточки, і при цьому станція заряджається потужністю близько 500 Вт. Що буде, якщо зникне світло? Ось ми вимикаємо станцію. Як бачимо, ватметр не перезавантажився, все як працювало, так і працює. Коли світло знову з'явилося, станція знову розпочала себе заряджати і при цьому без будь-яких питань і далі віддає навантаження, наприклад, на ваш газовий котел чи на будь-який інший пристрій, який ви від неї заживите. До висновків. Станція повністю відповідає заявленим характеристикам, а в деяких моментах навіть перевершує їх. Наприклад, інвертор заявляють 1500 Вт, а він без будь-яких проблем працює навіть з 1650 Вт, що на 10% більше. Але мінуси також тут присутні. Я не розумію, як в 2024 році робити станцію з USB-A роз'ємами, які підтримують всього 5 вольт. Чому не зробити хоча б підтримку 12 вольт? А також Type-C роз'єм, що підтримує 60 Вт, але тільки по Power Delivery, і там кілька протоколів. Чому тут немає Samsung AFC, наприклад, мені теж не зрозуміло.
По портах DC, де DC 5,5 на 2,5, де використовуються ці порти, що ви поставили, незрозуміло. У всьому іншому, в принципі, ємність відповідає заявленій. Станція на низькій потужності, там 300-400 Вт, а саме стільки споживає моя квартира в середньому. Вона дуже тиха, вона не вмикає активне охолодження і їй вистачає оцього алюмінієвого пасивного охолодження. Це чудово. Цікавий відсік для додаткових девайсів, речей. Комплектація також чудова. Два блоки живлення, безліч кабелів для будь-яких вилок. Звісно, нам потрібна тільки європейська, але якщо там станцію десь в іншому місці будете використовувати, то вилка завжди з вами присутня. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, посилання в описі відео. І, до речі, я домовився з GoalZero, вони зроблять вам знижечку по моєму промокоду, якщо ви перейдете по посиланню. А для воїнів Збройних сил України знижка взагалі 10% на цю станцію.